На Охтирщині днями до одного з домоволодінь у нічний час проник чоловік, який намагався скоїти крадіжку автомобіля з подвір'я, але йому на заваді став господар транспортного засобу з рушницею в руках, син якого оперативно викликав поліцію.
Ну, вночі ми лягли спати з сином вже віддихати. Чую, робить якась машина. Ну, думав, хтось під'їхав, там, чи ошибся адресом, чи таксі. Виглянув в вікно, дивлюсь, моя машина заведена в дворі стоїть, у моєму дворі. Я дитині кажу, визивай сто два, а цим временем взяв рушницю для полювання і зробив два гучних постріли вверх. Машина зупинилась, поліція приїхала, і далі вони самі розібралися з цим чоловіком.
Слідчо-оперативна група, що прибула на виклик потерпілого, виявила тридцятитрирічного охтирчанина, що перебував за кермом чужого авто у стані наркотичного сп'яніння. Правоохоронці затримали молодика в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України.
У подальшому поліцейські встановили, що зловмисник, скориставшись тим, що ключі від авто знаходилися в замку запалення, привів двигун у роботу та намагався виїхати з двору. У цей час потерпілий виявив вказані дії та припинив їх, здійснивши два постріли в повітря із зареєстрованої мисливської рушниці. На даний час слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом, поєднане з проникненням у приміщення чи інше сховище», та обрано йому запобіжний заход у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Затриманий відмовився пояснювати свої мотиви скоєння злочину. Згідно чинного законодавства України, йому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з конфіскацією майна.